Як завзятий садівник і мама, я завжди шукаю цікавих хитрощів та інструментів, щоб поділитися своєю пристрастю з дітьми. Іноді виходить відмінно, іноді не дуже. Але головне, вони опиняються на свіжому повітрі з руками в землі, а це вже маленька перемога. Згодом я зрозуміла, що не працює, наприклад, складно зробити прополку веселою. Моя головна порада – просто запросіть дітей до садка та залучіть їх до процесу. Коли у нас є час попрацювати в саду, іноді це перетворюється на поспіх. Запрошення дітей створює додаткову роботу, але зате вчить їх корисним навичкам і дає можливість вчитися і ділитися досвідом разом. Після того, як ви створили простір для дітей у саду, є багато способів зацікавити їх. Ці веселі хитрощі та інструменти привертають увагу і дають відчуття досягнення. Felco чотирнадцять – маленький секатор. Felco чотирнадцять відмінно підходить як для маленьких, так і для великих рук. Похила ріжуча головка і зручні ручки роблять кожен зріз комфортним і точним. Висока грядка сад фей. Невелика висока грядка – відмінне місце для дитячих експериментів. Це простір для гри і творчості. Ми з доньками кілька років тому створили сад фей і періодично додаємо туди сезонні елементи. Вони обожнюють придумувати сценки і характери для своїх маленьких чарівних друзів. Діти люблять рольові ігри, які допомагають їм розвивати важливі навички. Дослідження показують, що вільна гра є ключовим елементом пізнання світу. Для старших дітей власна грядка – це відповідальність і гордість. Вони можуть вирощувати квіти або овочі, а висока грядка полегшує догляд за ґрунтом. Купівля насіння. Вибір насіння – захоплююче заняття. Діти люблять приймати рішення, і це чудовий спосіб навчити їх про кліматичні зони. Малюкам можна запропонувати вибрати з підготовленого набору, а старші діти можуть самі підбирати рослини, які підходять для вашого саду. Цей процес веде до обговорення ґрунту, поливу, добрив і захисту від шкідників. Діти відчувають свою важливість і вчаться терпінню. Пророщування насіння будинку. Зима – час, коли в саду мало активності, але можна почати пророщувати насіння будинку. Діти з радістю спостерігають, як з'являються паростки. Для цього потрібен добре освітлений підвіконня або фітолампи. Дитина може грати роль сонця, включаючи і вимикаючи світло. Маленькі обов'язки роблять дітей більш зацікавленими в догляді за рослинами.
Вибір своїх рослин. Як і з насінням, діти люблять вибирати рослини в розпліднику. Перед походом обговоріть, де вони будуть посаджені, і поясніть, які умови потрібні. Нехай дитина вибере рослину, а вдома разом досліджуйте, як за ним доглядати. Це вчить відповідальності та турботі. Гра з кольором. Якщо у дитини є улюблений колір, створіть клумбу в цій гамі. Або зробіть місячний сад з білими квітами, які особливо красиві вночі. Проводьте час в такому саду ввечері, насолоджуючись ароматом жасмину, гарденії або тубероз. Топіарій. Якщо ваша дитина любить творчість, спробуйте створити топіарій. Для цього підійдуть рослини з дрібним листям, наприклад, самшит. Нехай дитина придумає форму або зробить начерк. Навіть якщо щось піде не так, рослина відросте, і можна спробувати знову. Таблиця поливу з наклейками. Наклейки або зірочки – чудова мотивація. Створіть таблицю, де дитина буде відзначати, коли полив рослини. Можна влаштувати змагання між дітьми. Заохочуйте їх за старання. Сад для запилювачів. Одне з наших улюблених занять – спостерігати за бджолами та метеликами. Створіть сад, який їх приваблює. Дослідіть, які рослини потрібні місцевим запилювачам. Додайте поїлку для комах і будиночок для кажанів. Дитячі інструменти. Маленьким рукам потрібні маленькі інструменти. Яскраві лопатки, граблі і лійки зроблять садівництво зручніше і веселіше. Полювання на черв'яків. Якщо діти люблять копатися в землі, доручіть їм знайти черв'яків. Поясніть, як вони покращують ґрунт. Полив землі допоможе черв'якам піднятися ближче до поверхні. Садове полювання за скарбами. Складіть список речей, які потрібно знайти в саду, різні листя, квіти, комах. Це допомагає дітям уважніше вивчати природу. Дегустація врожаю. Нехай дитина пробує овочі прямо з грядки. Це не тільки весело, але й мотивує їсти більше корисного. Букет для друга. Ми часто забороняємо дітям рвати квіти, але можна виділити спеціальну грядку для зрізаних букетів. Нехай дитина вибере, кому подарувати квіти бабусі, вчителю або другу. Це вчить доброті та щедрості. Головне. Іноді досить просто запросити дитину в сад, але якщо потрібно більше залучення, пробуйте різні методи. Знайдіть щось, що зробить садівництво радістю для вашої дитини.